Пані Ольга Капітанська, яка є керівницею науково-дослідного відділу науково, ем, науково-виробничої компанії «Квадрат». Ксенія, будь ласка, ой, Ксенія, Ольга, моя тезка, да. Моя тезка, Оля, будь ласка, вам слово, клікер, я думаю, що тут він, да, ось. До речі, він сьогодні всіх дратує, тому ви теж набирайтесь терпіння.
Терпіння.
<laughs> Спрацювати з ним потрібно, да, так, зі спокоєм. І, будь ласка, про ремедіацію ґрунтів, наскільки я розумію, да?
Дякую, Оля. Вітаю всіх. Сьогодні тема моєї доповіді вона більш теоретична і хотіла наголосити і показати можливості ремедіації, тобто відновлення ґрунтів, які в цілому існують способи, які ми можемо реалізувати або адаптувати під наші землі. З початком дві тисячі чотирнадцятого року ми постійно маємо критичну вже на зараз ситуацію з постійним забрудненням ґрунтів внаслідок бойових дій. Це і вибухи від авіабомб, це горіння техніки, виливи нафтопродуктів і багато-багато іншого. І в результаті йде забруднення і важкими металами, і органічними розчинниками або іншими засобами. Трохи повертаючись, які ж саме бувають види забруднень внаслідок військових дій. Перше – це, безумовно, механічний. Це пряме засмічення поверхні ґрунту боєприпасами, залишками техніки і тому подібне. І деформація ґрунтового профілю. Це також механічний вплив, тобто ми тут можемо казати про ущільнення і негативний вплив саме від навантаження, від важкої техніки або розміщення якихось залишкових речовин, твердих речовин у ґрунті. Це, безумовно, приводить до неможливості обробітку ґрунту і попередньо обов'язково ми про розмінування багато казали, і знову таки наголошую, що це має бути первинним етапом до відновлення. При цьому при механічному змінюється гранулометричний склад ґрунту, відбувається ущільнення, і що в кінцевому, в кінцевому результаті, вибачте, знижує нашу продуктивність і родючість ґрунту. Інший вплив – це саме фізичний, тобто це вібраційне забруднення, ущільнення також, просідання і тому подібне. Сюди також можна віднести радіоактивне забруднення і термічне забруднення. Це прямий вплив після вигорання техніки, після пожеж на полях, які відбуваються в результаті бомбардування або горіння. І ці всі процеси призводять до зниження зниження органіки ґрунту, до хронічного виснаження ґрунту, зміни ємності аніонного та катіонного обміну і зміна, зміна складу і P H ґрунту. Сьогодні також зазначали, що зазвичай відбувається залуження таких ґрунтів.
І наступний – це саме хімічний вплив. Більше будемо говорити про нього сьогодні і про саме забруднення важкими металами. Крім того, це може бути забруднення паливно-мастильними матеріалами, різноманітними відходами від акумуляторів, елементів живлення будь-яких і забруднення фосфаторганічними речовинами. Тут, безумовно, прямий негатив вплив на біоту ґрунту, на загальну родючість ґрунту, поява патогенної мікрофлори через зміщення цього балансу і втрата накопичувати елементи живлення, накопичувати вологу від ґрунту. Так, спробуємо. Промоніторили ми багато досліджень в цьому напрямку стосовно конкретного забруднення від військових дій і наведу декілька прикладів. На прикладі Донбасу. Це одне з досліджень, яке вказано те, що при введенні бойових дій, при згоранні важкої техніки відмічається підвищений вміст ртуті, ванадію, кадмію, наприклад. Якщо порівняти ведення дій саме на таких територій із, якщо це спільно і сумісно припадає на техногенне ще забруднення в цих регіонів, а ми знаємо, що регіон Донбасу якраз такі регіони, тут також відмічено значне перевищення по кадмію, свинцю, міді, цинку та ртуті у ґрунті. Цифри деякі наведені, якщо вам цікаво ознайомитись з цим дослідженням, можете подивитися. Інший приклад – це Харківська область. Тут відмічено не тільки забруднення важкими металами в результаті е, дії негативної військової техніки. До речі, в цьому дослідженні вони дивились на те, що при пошкодженні і при вилученні різних видів техніки, наприклад, танку Т вісімдесят або системи Солнцепьок, ми маємо різні рівні забруднення по важким матеріалам. І передусім, наприклад, переважають і перевищують гранично допустимі фонові значення – це для свинцю, для кадмію, для нікелю, для хрому та для цинку. І нагадую, що в цілому забруднення, хімічне забруднення, забруднення в нас складається з негативного впливу важких металів, їх накопичення, від паливно-мастильних матеріалів, це можуть бути різні відходи з боєприпасів, як в процесі розкладання тротил, наприклад, або інші, і різні органічні забруднювачі. Це свідчить про те, що не буде і не має бути, мабуть, конкретної спільної теорії або практики для рекультивації всіх земель, які були пошкоджені внаслідок військових дій. Нам доведеться адаптуватися, підбирати різні методи, в залежності від локації, чи це буде якесь дуже локальне пошкодження, чи це території більші, але з якимось точковим пошкодженням. Тобто, відповідно до цього, ми маємо вибирати різні методи рекультивації. Тепер саме про методи.
Вийшло. В цілому методи рекультивації можна поділити на фізичні, хімічні та біологічні. Про біологічні ми дуже багато сьогодні розмовляли, але важливо зазначити, що зазвичай в практиці вони суміщаються, тобто комбінуються, немає, не використовується тільки один метод. Але трохи про фізичне, наприклад. Це зазвичай дуже економічно важкі методи, тобто потребують дуже багато інвестицій. Це, наприклад, покриття або засипання ґрунту, навіть вилучення ґрунту з подальшим його очищенням за допомогою, наприклад, вітрифікація. Це, по суті, термін означає утворення скла. Під дією окремих реагентів, які вносяться, спочатку роз, наче розтає ті важкі метали, а потім переводиться в неактивний стан з допомогою замерзання. Мені, якщо чесно, важко уявити, як це дійсно можна робити такі великі глобальні методи в полі, на конкретному якомусь прикладі, але вони описуються, дуже багато інформації про це є в інтернеті і в наукових публікаціях, можна також почитати. Тут можуть використовуватися також і високі температури, як випарювання, наприклад, і використовуватися пірометалургійні якісь процеси, це коли з вилученням в печі кладеться цей ґрунт і дезактивується таким чином. Тобто досить дороговартісні методи. Інший напрямок – це хімічні. І всі хімічні можна поділити на мобілізацію і імобілізацію, тобто знешкодження, по суті, переведення не в активний стан. Для мобілізації використовують е, різні, наприклад, хелатуючі агенти, органічні добрива, тобто все, що нам допоможе е, витягнути, витягнути токсичні важкі метали з ґрунту. Е, В способі імобілізації тут навпаки, тут вносяться такі агенти, які блокують той негативний токсичний вплив металів і не дають рослині страждати і пригнічувати свій ріст за допомогою таких продуктів. До саме стабілізації, до хімічних методів стабілізації можуть відноситися різноманітні матеріали, мінерали, вносять і сульфат заліза, наприклад, вносять бентоніт, і різні вапнякові матеріали, різноманітні, органічні речовини і тому подібне. Наприклад, досить популярна тема зараз біочару. Він також використовується в хімічній меліорації або ремедіації у відновленні ґрунтів. І, мабуть, мабуть, найбільший напрямок – це біологічні методи відновлення ґрунтів. Вони включають в себе фіторемедіацію і, наприклад, біоакумуляцію і інші мікробіологічні процеси, про які також ми сьогодні зазначали. Якщо повернутися до фіторемедіації, вона базується на тому, що ми вирощуємо рослини-гіперакумулятори, які мають високу толерантність до важких металів, але й мають змогу добре поглинати ті важкі метали з ґрунту і, по суті, очищувати таким чином. І рослини при цьому після накопичення військового важких металів, вибачте, нам треба утилізувати, тобто зібрати все, що вони змогли витягнути негативного з ґрунту, і потім знешкодити ті рослини. На прикладі я скажу, як це може діяти. І якраз тут приклад спільного використання декількох методів. Наприклад, фіторемедіація разом з використанням хелатуючих агентів. Досить поширений спосіб для знешкодження паливно-мастильних матеріалів та важких металів. Тобто в ґрунт вносяться хелатуючі агенти різної природи. Це можуть бути слабкі хелатуючі агенти типу лимонної кислоти, можуть більш сильніші, складніші хелати використовуватися по типу Е Д Т А, так як на прикладі зазначено саме на цьому слайді. Тобто ми вносимо велику кількість хелатуючого агента або невелику, все залежить від локації і ступеня забруднення. І рослина-гіперакумулятор поглинає ті важкі метали, і при цьому молекула хелату виконує транспортну функцію. Можливо, ви чули про ефект шатлу. Тобто вона, по суті, доставляє до рослини важкі метали і потім вивільняється і знову має змогу повторного і повторного використання, скажімо так, у ґрунті. І е, після цього рослини зазвичай, якщо вони накопили велику кількість вже важких металів, вони знешкоджуються. Але даний метод можна використовувати і комбінуючи з іншим, скажімо так, стабілізаційним землеробством. До прикладу, рослини-гіперакумулятори. З сільськогосподарських рослин, які толерантні до важких металів, є майже всі капустяні, ріпак в тому числі, це соняшник, наприклад. Тобто ті рослини, які витримують досить високе фонове навантаження по важким металам. Але важкі метали в ґрунті то не є добре для в цілому для <laughs> господарювання, да, для ефективності вирощування і продуктивності наших культур. Навела декілька прикладів на основі нікелю і кадмію. Ми бачимо, наскільки знижується урожайність в залежності від культур. Для пшениці це при токсичному впливу нікелю навіть сімдесят два відсотки, томати дуже чутливі, кукуруза, бачите, менш чутлива, але в цьому дослідженні саме кадмій. І на етапі негативного впливу на рослину, саме у полі, ми можемо фіксувати різноманітні фізіологічні зміни. Тобто, починаючи від зниження фотосинтезу, хлорози, пригнічення поглинання поживних речовин і закінчуючи вповільненням всього росту, з пригніченням росту кореневої системи і в цілому продуктивності. Я думаю, це все зрозуміло, як саме можуть негативно діяти важкі метали. Але може бути інший напрямок. Один, одне із досліджень, там, де вони шукали якраз толерантні гібриди серед окремого класу культур, наприклад, кукурудза. Тобто на таких забруднених територіях також можна культивувати, але підшуковувати, вибірково, можливо, це один із механізмів, це генетичні якісь селекційні процеси можуть відбуватися, шукати толерантні гібриди або сорти рослин, або в цілому культури, які будуть придатні для вирощування на таких територіях.
Вийшло. І, по суті, це все зводиться до двох основних напрямків. Ми можемо або повноцінно очищувати ґрунти, вносячи, наприклад, хелатуючі агенти різноманітні, ті самі Е Д Т А, або якісь важкі, ну, більш складні, скажімо так, сполуки, які будуть <laughs> нам допомагати саме очищенню ґрунтів, тобто виведення тих важких металів. А інший напрямок – це більш стабілізація, тобто е, можливість продовжувати культивувати рослини з високою продуктивністю, але е, також з високою толерантністю, так, е, вносячи таким чином е, різноманітні речовини, такі як біопрепарати, мікробні біопрепарати, які знижують токсичність і покращують розвиток рослини, кореневої системи в цілому. І, до речі, в цьому напрямку можуть бути використані дуже багато існуючих уже напрямків, які використовуються в сільському господарстві. Це і позакореневе підживлення. Наприклад, позакореневе підживлення біостимуляторами дозволяє знизити токсичність до алюмінію, до кадмію також. Це встановлені наукові факти. І тут в мене є пропозиція до вас. Маємо в своїй лабораторії такий прилад, рентгенфлюоресцентний аналізатор, який може визначати в ґрунті різні мікроелементи, в тому числі і важкі мікроелементи. Ми його придбали з метою якраз аналізу ґрунту, але зараз будуємо, продовжуємо будувати моделі кореляції між валовим вмістом елементів ґрунтів і доступних. Це дуже було важливо на той момент, коли ми купували прилад. Також ми намагалися його тестити в напрямку листової діагностики. Але виявилося, що це може бути дуже правильним, цікавим інструментом зараз для такого проміжного моніторингу. Ми казали про те, що всі говорять про те, що треба моніторити, треба якось прийти до того, як визначитися з методами ремедіації. Це може бути цікавим інструментом. В межах одного поля можна провести картографування. Це портативний прилад, нам не треба вести його в лабораторію, не треба тестувати і впроваджувати досить дороговартісні методи аналізу. Таким чином можна створити карту ґрунту і прийняти рішення, які саме методи ремедіації треба використовувати, більш простіші або навпаки більш складні, і е, таким чином збудувати стратегію від е, очищення, да, відтворення ґрунтів. Тож я закликаю до співпраці такої наукової, можливо, інститути, можливо, великі компанії або е, господарства, які мають проблемні е, землі в цьому напрямку. І як я вже сказала, що багато-багато методик, які вже є, способи внесення добрива або біостимуляторів можна використовувати вже наразі. Хотіла би згадати про технологію Інфороу. І Ярослава, і Світлана сьогодні згадували про можливості внесення біопрепаратом разом з рідкими стартовими добривами. Це може бути дуже правильним інструментом локального відновлення або такого локального контролю за деградацією ґрунтів. Крім того, можна з фосфором вносити і як біостимулятори різноманітні, за потреби мікроелементи для стимуляції, і також можна вносити ті хімічні засоби для ремедіації, але робити це більш локально, наприклад. І в цьому ж аспекті. Я думаю, це може бути цікавим інструментом, якщо у нас поля не повністю забруднені або, наприклад, вирви маємо якісь, при аналізі ми можемо встановити локальні зони і робити це диференційовано. Точне землеробство нам сьогодні дозволяє це робити. Тобто вносити або окремі якісь хелатуючі агенти, або вносити якісь меліоранти, або вносити біостимулятори під конкретні ділянки поля, які нам треба очищувати з метою, безумовно, економії. І для порівняння, якщо ми вносимо якісь, в цьому сенсі тут добрива, але думаю, це можна також порівняти з іншими хімічними речовинами. Якщо ми вносимо просто в розкид якийсь або розприскуванням на всю площу поля, це буде в сорок разів менш ефективніше, ніж при локальному внесенні конкретного агента або добрива, який ми можемо внести прямо біля рослини в рядок і максимально близько до розвитку кореневої системи. Чи вийде? І для цього може бути гарною базою якраз рідкі стартові добрива. Але там є свої вимоги. Це мають бути низькосольові добрива, ми постійно про це зазначаємо, це мають бути абсолютно безпечні і високоефективні в напрямку живлення добрива. Але одною з перевагою саме нашого продукту, який ми пропонуємо виконувати, використовувати, вибачте, як базу, це є технологія Action. Ми в своїх стартових добривах вже маємо додаткові біостимулюючі компоненти, які дозволяють нам налагодити ту взаємодію між корінням рослини і мікробіотою, яка є в ґрунті. І плюс це дає додаткові переваги для продуктів, які ми вносимо разом з фосфорними добривами, наприклад, там фосфатмобілізуючі бактерії або е, склероцит, як показували е, у досліді. Тобто це може бути доброю базою для внесення е, якихось додаткових продуктів або препаратів. Я вибачаюся, це довго. Далі трохи інформації суто про результати. Я згадаю, що було вже зроблено. Ми бачимо, ми вже знаємо, багаторічний досвід нам вказує на те, що застосування стартових добрив може значно підвищити врожайність, але додаткове внесення біостимулюючих компонентів, мікробіологічних продуктів, як в цьому випадку, ще більше нам дозволяє отримати більшу прибавку до, до контролю, наприклад. Можете порівняти, побачити. Інший приклад також з граундфіксом. Є прибавка з рідкими стартовими добривами, але вона ще більше при додаванні біостимуляторів до стартових добрив, як до бази. Хотіла ще декілька прикладів показати, але щось.
Але якщо можна, да, вже завершувати, тому що...
Да, я вже закінчую. Просто в підтвердження, знову ж таки, з граундфіксом ще краще. І е, тут наведені багаторічні дані якраз з цим продуктом і з використанням рідких стартових добрив. Ми бачимо, що прибавка в залежності від культури може становити від двох центнер до тонни.
І таким чином я би хотіла подякувати, безумовно хотіла подякувати компанії B T U за те, що запросили, запросили на таку важливу подію і дали можливість проговорити якісь нові тенденції, нові напрямки, можливо, будуть у вас додаткові ідеї. І також я вас прошу і закликаю <laughs> до співпраці. Ми також хотілося б долучитися, маємо багато цікавих і ідей, і знань, і будемо корисні один одному.
Так, супер. Дуже дякую, пані Олю.